Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишається непростою. Протягом минулої доби терористи п'ятдесят п'ять разів обстріляли позиції наших військ. Причому найбільшу активність бойовиків було зафіксовано у районі Дебальцевського виступу. Про це у ході брифінгу повідомив речник ер ен бе о Андрій Лисенко.
Тут з реактивних систем залпового вогню «Град» чотири рази були обстріляні позиції українських військових під власне Дебальцевим і п'ять разів біля сіл Чорнухине та Міус. Вогонь з артилерії та мінометів вівся також по населених пунктах Нікішине, Артемове, Юнокомунарівськ, Мала Орлівка, Новоорлівка, Орлово-Іванівка. В районі міста Дебальцеве в засідку потрапив наш санітарний автомобіль. Напад бойовиків було успішно відбито, ворог поніс втрати.
На північ від Луганська українські військові відбили напади противника під Щастям, містом Верхня Вільхова та селищем Артема. Частину вогневих точок ворога вдалося знищити, решта терористів змушені були припинити вогонь та відступити. Уздовж Бахмутівської траси бойовики атакували селище Кримське, Трьохізбенку, Фрунзе та місто Золоте. Крім того, неподалік від Маріуполя відбувся бій під селищем Миколаївка, а по опорних пунктах сил АТО біля сіл Чермалик та Новоселівка бойовиками вівся мінометний вогонь. За даними ер ен бе о, на Донбасі тривають сутички між різними бандами бойовиків, що становить суттєву загрозу для місцевих жителів.
За оперативною інформацією, вчора в результаті мінометно-артилерійської перестрілки між терористичними угрупуваннями в Донецьку загинуло десять мирних мешканців, кількість поранених наразі невідома. Служба безпеки України продовжує вилучати з незаконного обігу вогнепальну зброю, боєприпаси та затримувати бойовиків. Так, протягом тільки останньої доби затримано вісім спільників терористів.
Зокрема, шістьох терористів так званої Д Н Р співробітники Служби безпеки України виявили та затримали у містах Дебальцеве та Слов'янськ. Зловмисники збирали інформацію про розташування підрозділів Збройних сил України, пересування військової техніки, кількість українських військових та їхнє озброєння. Наразі відкрито відповідні кримінальні провадження, усі затримані надають свідчення.